Лампочка компактна попереду, компактна позаду. В принципі, виглядає досить пристойно і плюс має отакий малесенький канбас, який зазвичай треба засунути всередину фари. І знову ж таки, отакий, скажімо, формат його буде дуже зручним при встановленні. І, в принципі, все інше подивимось уже в тесті.
Three, two, one.
В автомобільному світі існують правила. Рефлекторна фара створена для галогену, а лінзована – для ксенону чи L E D, але завжди з'являється той, хто каже: «А що як?" Перед вами бунтар, інженерний анархіст у світі автосвітла. Це Gearmax B вісім. Подивіться на неї. Це не просто діод на ніжці. Це ціла оптична система в мініатюрі. Вони взяли ідею білінзи, яку зазвичай вбудовують у фару, і вбудували її в саму лампу. Навіщо? Щоб приборкати хаос.